Те, що робиться урядом, і податок на пенсії, те, що робиться керівником Національного банку, це нищення банківської системи, де знаходяться дійсно простих людей, мізерні заощадження і вклади. Але ж було дві спроби голосувань, в яких ми висували свою кандидатуру. Третє, ми не висували свої кандидатури і не підтримували. Теж рішення не було прийнято, не було обрано. Тому, щоб не створювати такого жорсткого протистояння, досить вже люди втомились. Вони обрали депутатів для того, щоб Рада працювала і працювала на них. Тому ми вирішили підтримати. І це абсолютно логічно, представника найбільшої фракції. Тобто люди визначились, віддали свої підтримки солідарності. Тому абсолютно логічно, що е, головою обласної ради має бути в першу чергу кандидатура від солідарності фракції. Тому ми її підтримали. Е, І ми будемо сподіватися, що це не буде відображення е, політики центральної влади в Полтавській. І буде праця спрямована тільки для людей і на покращення їх життя.